День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Ніку від українського виробника торговельної марки Ваші Меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 80 см. У глибину диван займає 1 метр 4 см. В одній з билиць дивану є невеличкий столик для ноутбука чи чашечки кави. Цей столик дуже легко складається та ховається у бильцю. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. До комплекту дивану входить дві великі подушки. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу витягаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем ДСП та розгортаємо посадочне місце. При розгортанні дивану спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 40 см на 2 метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня стінка, як узголів'я у ліжку. В дивані є з одного боку та з іншого полички для мобільних телефонів. Наповнення дивану – пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!